Так, сьогодні будемо готувати з вами яблучний рулет. Для початку очистимо чотири яблука, можна вибирати кислі, можна солодкі, на ваш смак. Потім натремо їх на грубій терці. І додамо по бажанню цукор. Я додала корицевий цукор. В суху миску ми розбиваємо п'ять яєчок кімнатної температури. Після того ми їх ставимо на збивання міксером на низьких оборотах з дрібкою солі до появляння білої піни. Після того, як появилася біла піна, ми починаємо додавати цукор. Я додала чотири ложки. Після того можна ще по бажанню додати ванільний цукор. І разом вся ця яєчна маса має збиватися близько п'яти хвилин. Після того, як маса погустішала і збільшилася в об'ємі, ми просіюємо шість-п'ять з половиною ложок муки і додаємо порошок для печива. І легенькими імпульсами лопаткою зверху вниз перемішуємо до однорідної маси. На противень застеляємо пергаментний папір, зверху розстеляємо рівномірно наші потерті яблука і зверху яблук заливаємо все тістом, щоб тісто покрило всю поверхню з яблуків. І ставимо на розігріту перед тим духовку сто вісімдесят градусів близько двадцяти-вісімнадцяти хвилин. Це залежить від вашої духовки. Після того, як ви дістали пиріг, рулет, перевернули його на іншу сторону і бажано зразу ж його закрутити, щоб потім не, не потріскав. І все. Це дуже смачно, просто і швидко. Обов'язково спробуйте приготувати. Він дуже пишний і смачний.